Слава Ісусу Христу! Субота сьогодні, 24 червня, і ми продовжуємо читати Іону, пророка. Боже, благослови сьогоднішній день, благослови це слово, відкривай його нам. Прослався, Боже, через це слово. Дійсно, благослови всіх нас. Це пророчество, яке Ти дав нам, Боже, через пророку Іона. Господи, слава Тобі, хвала, Алелуя Тобі, наш Господь. Амінь. От. Третій розділ. І було слово Господнє до Іони вдруге. Встань, іди в Ниневію, місто велике, і проповідуй у ній, що я повелів тобі. Ми знаємо, що його викинув кит на сушу, ну і десь недалеко була Ніневія. І він повторяє опять Господь слово до пророка Іони. Він бідний, я думаю, з кита попалений, пожований, ну, але живий. І проповідуй ній, що я повелів тобі. Третій вірш. І встав Іона, і пішов у Ниневію за словом Господнім. Ниневія ж була містом великим у Бога на 3 дні ходи. Щоб ви знали таке місто, що 3 дня треба йти через нього. От, і подивимось, третій вірш є паралельне місце. Іони 1:2. Ну, це і було слово Господнє до Іони, сина Амафаїного: встань, іди у Ниневію, місто велике, і проповідуй у ньому. Бо за злодіяння його дійшли до мене. От, що буває, і ми проповідуємо, да, що Господь бачить беззаконня на землі, і Він хоче наказати свій народ. І в Ветхому Завіті він наказував єврейський народ, якщо вони поклонялись другим богам, от, наводив військо филистимлянське, і їх грабували, насилували. От, тоді вони каялись і просили в Бога прощення, приходив якийсь людина, і Бог давав йому на визволення цього народу. Або Іуда, або другі там. Ми з вами будемо ці місця знаходити і читати.
От, і встав Іона, пішов у Ниневію за словом Господнім. Ниневія ж була містом великим у Бога на 3 дні ходи. І четвертий вірш. І почав Іона ходити по місту, скільки можна пройти в один день, і проповідував, говорячи: ще 40 днів, і Ниневія буде зруйнована. Ходив, проповідував людям. І п'ятий вірш, на четвертий нема ссылки, на п'ятий є. Ну, я його прочитаю. І повірили ниневітяни Богу, і оголосили пост, і одягнулися у веретища, від великого з них до малого. Бачите, не пишеться, що Іоні повірили, а Богу. Тому що він прямий помазаник, пророк від Бога. І вони повірили йому, що Бог унічтожить, спопелить місто через 40 днів. І оголосили піст. І одяглися у веретище від великого з них до малого. Ну і на п'ятий вірш є ссылка Матфея 12:41. Ми читали Матфея 12:40. Тепер 41. Мужі ніневійські повстануть на суд з родом цим і осудять його, бо вони покаялись після проповіді Іониної, а ось тут більший за Іону. Ну, це в Новому Заповіті говориться про Ісуса. Тобто вони повірили і покаялись. Це якби паралельне місце на п'ятий вірш, що Іона ходив, проповідував. І ще є Луки 11 розділ, 32 вірш. Ніневітяни повстануть на суд з родом цим і осудять його, бо вони покаялись після проповіді Іониної. А ось тут більший за Іона. Ну, тобто Ісус прийшов на проповідь. От. Через що, браття, нам треба вірити в Ісуса Христа? Через проповідь християн. Ми з вами всі пророки, можна сказати. Тому що там був один людина вибрана на весь Ізраїль, а ми з вами всі вибрані, всі помазані. Християни є помазані. Тобто мають владу на землі проповідувати, звіщати, благу звістку, молитися за зцілення, возлагати руки на хворих, виганять бісів, говорити різними мовами. Тобто ми маємо владу, тому що в нас війшов Господь Духом Святим. А тоді був тільки один Іона. І бачите, йому повірили. Місто велике, можливо, 100 тисяч, не знаю скільки, там, можливо, буде цифра назначена. Ну, 3 дня ходу. І люди повірили. І почали поститися. П'ятий вірш. Ага, я вже читав. Шостий. Це слово дійшло до царя Ниневії, і він устав із престолу свого, і зняв із себе царське облачення своє, і одягнувся у веретище, і сів на попелі. Тобто веретище – це така жорстка рубашка чи одіяння, воно жорстке таке до тіла. От, і він зняв царське облачення, легеньке, м'ягеньке, і надів жорстке. І сів у попелі. Розумієте, цар. Цар, який повеліває Ніневією. Так, на шостий вірш є Езекії 26, 16. Езекії 26, 16. І зійдуть усі князі моря з престолів своїх, і складуть із себе мантії свої, і знімуть із себе візерунчастий одяг свій, одягнуться в трепет, сядуть на землю, і щохвилини будуть здригатись і дивуватись щодо тебе. Ну, це про Бога, мабуть, кажеться. І ще Езекії 27, 30 вірш. Трошки далі. 27, 30. І заридають за тобою гучним голосом, і гірко застогнуть, посипавши попелом голови свої, і валяючись у поросі. От. Так що з Богом не просто так. Бачите, як люди слухали Слово Боже, як вони боялись, що Бог знищить. Падали навіть цар. Показують нам, що нам треба поститися, ну, на якусь проблему, да, наприклад. І сів у попелі.
Сьомий вірш. І повелів проголосити і сказати у Ніневії від імені царя і вельмож його, щоб ні люди, ні худоба, ні воли, ні вівці нічого не їли, не ходили на пасовище і води не пили. Розумієте, це який жорсткий пост, без їжі, без води, але ще й худобі. Розумієте? Так, на сьомий вірш нема ссылок. Ще раз прочитаю. І повелів проголосити і сказати у Ніневії від імені царя і вельмож його, щоб ні люди, ні худоба, ні воли, ні вівці нічого не їли, не ходили на пасовище і води не пили. І якщо ссылки нема, то я скажу, ви розумієте, яке ревище було в цьому місці? Як, ну, дай, наприклад, не дай корові їсти, чи бугаю, чи волам. Ну, вівці ще як вівці, тихенько. Розумієте, як все бутить, оре, а якщо не дай води. І людям важко. Без їжі можна там сутки, 5-7 суток, а без води ні. Дуже важко. Хоча я постився сутки без води, нормально, слава Богу. Можна 7 суток. Але я ж що говорю, щоб розумієте, яке ревище там, худоба реве. Люди ж тому можуть сидіти мовчки, там, плакати, молитися, битися в попіл, а худобі давай їсти, давай воду, вона ж не розуміє. От, і буде орать. І щоб покриті були веретищем люди, це восьмий вірш, і худоба, і сильно волали до Бога. О, бачите, ну, ми тільки що розібрали, що худоба буде волати. Просто їсти хоче, а люди до Бога. І щоб кожен навернувся від злого шляху свого і від насильства рук своїх. Розумієте, цар що дає? Щоб покрились веретищем, така жорстка одежа. І худоба, і сильно волали до Бога. Ну, худоба волатиме, люди будуть волати. Дивіться, що саме головне. І щоб кожен навернувся від злого шляху свого і від насильства рук своїх. Тобто, злий шлях ми відкидаємо і навертаємося до Ісуса Христа. Пророчество, да? У Старому Заповіті, що Господь каже: "Я єсть істина і життя, я єсть шлях, я єсть спасіння, я єсть вода, я єсть хліб життя, да. Я світ". Ну, він усе. От. І мало того, він ще й за нас постраждав на хресті. І подивимось на 8 Єремії 38, Єремії 18, 11. Ссылка є така. Подивимось, Єремії 18, 11. Отже, скажи мужам Іуди і жителям Єрусалима, так говорить Господь: ось я готую вам зло і замишляю проти вас. Отже, наверніться кожен від злого шляху свого, і виправте путі ваші, і вчинки ваші. Розумієте? Бог ревнивий. Він хоче, щоб ми не ходили другими злими шляхами, щоб ми ходили його шляхом, бо він є шлях. Да, він каже: "Я є дорога, істина і життя". Хороше слово таке, слава Богу. Сьогодні його можна написати, да? Щоб ми зійшли з поганих шляхів. Я ще раз прочитаю. І щоб покриті були веретищем люди, і худоба, і сильно волали до Бога, і щоб кожен навернувся від злого шляху свого і від насильства рук своїх, щоб не били нікого і не ходили злими шляхами. Дев'ятий вірш. Хто знає, можливо, ще Бог змилосердиться і відверне від нас розпалений гнів свій, і ми не загинемо. Це каже цар, він не пророк. Розумієте? Але він вірить, повірив і каже, можливо, Бог змилосердиться над нами. Тобто, і я пам'ятаю, я перед покаянням кричав: "Господи, якщо ти є, спаси мене". Так, на дев'ятий вірш Іоїля 2:14. Рядом тут Іоїль. 2, другий розділ, 14 вірш. Хто знає, чи не змилостивиться він і чи не залишить благословення хлібного приношення і узливання Господу Богу нашому, вашому. Розумієте, тут пророчество про хліб і про масло. От. Чи не змилостивиться Господь, слава йому.
Ще раз прочитаю 9 вірш. Хто знає, можливо, ще Бог змилосердиться і відверне від нас розпалений гнів свій, і ми не загинемо. І 10 вірш. І побачив Бог діла їхні, що вони навернулися від злого путі свого. І пожалів Бог щодо біди, про яку сказав, що наведе на них і не навів. Я вам скажу, що ми, ну я лично вже почти 20 років кричу: покайтесь, люди в Україні, покайтесь всі, що крадуть, да? Государственні чиновники, корупціонери. Покайтесь, люди, наверніться до Бога. Там по селах, по містах люди бідують, ждуть, ось ми виберемо царя, да, президента, він все... Ні, треба вибрати Ісуса Христа, розумієте? Коли б ми вибрали Ісуса Христа 20 років, 25 років назад, 30 років назад, проголосували за Нього, пустили Його в серце, і Він би нам поставив такого царя, який би дійсно служив народу, зробив би військо мощне, щоб ніхто до нас не змог з болот прийти. Розумієте? І напасти на нашу країну. Ми волали, і ми щас волаємо. Люди, наверніться. Ніхто не чує. Так що хоча б оці, що мене слухають, ви розумієте, да? Що Бог милує, Бог милує, але щоб нас було багато. Тут все місто, не знаю, 100 тисяч, 200 тисяч людей кричали до Бога. Вся худоба. І на 10 вірш є Єремії 18, 7, 8. Єремії, це Єзекіїля. Єремії 18, 7, 8. Два вірша. Іноді я скажу про який-небудь народ і царство, що викоріню, знищу і погублю його. Але якщо народ цей, на який я не це вирік, навернеться від своїх злих діл, я відкладаю це зло, яке помислив зробити йому. Розумієте? Це підтвердження, це Слово Боже, воно підтверджує, що Бог бачить, яке зло в народі происходить. І Він хоче його. Не ми, люди, розумієте? Не ми, що це скажемо, там, не ми, що це проповідуємо. Бог каже. Ще раз прочитаю. Іноді я скажу про який-небудь народ і царство, що викоріню, знищу і погублю його.
Але якщо народ цей, на який я це вирік, навернеться від своїх злих діл, я відкладаю те зло, яке помислив зробити йому. Він часто наводив на свій любимий народ Ізраїль. Я не за Україну даже говорю. І побитий був, він був рознесений по всьому світу, ізраїльський народ. Але, бачите, Бог його любить, Бог його захищає. Сама сильна країна там зараз, Ізраїль. І в нас буде сама сильна країна, якщо ми всі навернемося до Бога. І на цій війні дуже багато воїнів покаялось, слава Богу, прийняли Господа. І ще є 26 розділ Єремії, 19 вірш. 26 розділ, 19 вірш. Чи умертвили його за це Езекія, цар юдейський, і весь Іуда? Чи не убоявся він Господа, і чи не благав Господа? І Господь відмінив біду, яку прорік на них. А ми хочемо зробити велике зло душам нашим. Ну, це один пророк Езекія благав Господа, да, щоб він не вбивав цей народ, і Бог почув. Так що, можливо, навіть один, 10 чоловік нас буде просити, і Бог почує. Але в нас велика церква на Україні, сама більша, мабуть, в світі церква в нас. Але якщо ж ми подивимось, то 1%, ну хай 10 віруючих, а остальні де? А остальні корупціонери, вори, убійці. От таке слово. Слава Господу! Ще раз прочитаю. І побачив Бог діла їхні, що вони навернулися від злого путі свого, і пожалів Бог щодо біди, про яку сказав, що наведе на них, і не навів. Дякуємо Тобі, Господи, за це слово. Дійсно, благослови наш народ, Боже, щоб ми дійсно всі навернулись до Тебе, прийняли Тебе як Бога, прийняли Тебе як царя, як президента, Боже, дійсно, щоб Ти рішав наші проблеми, Боже. Ми приймаємо Тебе, Господь, благослови Україну, дійсно, зціли її, звільни від цього народу злого, який прийшов з болот. Боже, допоможи. Прослався, Боже, через наш народ, Господь, благослови військо, благослови владу. Дійсно, Открийся їм, цим корупціонерам, Боже, заборони цю корупцію во ім'я Ісуса Христа. Зціли, Боже, наш народ, нашу землю, Боже. Також прохаю, Боже, благослови всіх, хто в полоні, Боже, дійсно зціли їх, звільни, утіш, Боже, прослався через весь наш народ. Слава Тобі, хвала, алілуя Тобі, наш Господь. Амінь. Дякуємо Богу за все. І хотів вначалі сказати, за що щось інтересне на болотах, да, происходит. От, можливо, все можливо, в Бога все можливо, що війна може закінчитися дуже швидко. Молимось, бо, браття і сестри, за це. Дійсно, якщо війна закінчиться, вони заберуть війська, наскільки менше буде загиблих наших воїнів. Слава Богу за все. До зустрічі, браття і сестри. Алілуя нашому Господу. Амінь.